Ви знаєте, ми всі живемо в такому часу, коли говорити про інвестиції, ну, незрозуміло, чи час на інвестиції, чи не час на інвестиції, тому що, ну, здавалось би, всі гроші, які є, треба віддавати на ЗСУ.
Ви маєте допомагати ЗСУ, віддавати всі авто, які у вас є, віддавати свої мільйони, мільярди.
Звичайно, це треба робити, але все ж таки треба також не забувати про своє майбутнє. В воєнний час інвестиції робити стало трошечки складно. Тому ми за допомогою з нашим партнером Inzhur вирішили розказати вам, які ж є можливості інвестицій в цей час.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.
А перед тим, як перейти до нашого суперцікавого випуску, я хочу подякувати нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію.
Kitchen nerd.
І як завжди у всіх випусках про фінанси, я хочу підкреслити, я не професійний інвестор, я не можу давати вам якісь поради, тому це все відео – це не порада, це інформація, якою я з вами хочу поділитися. Тому, знову ж таки, це не фінансова рекомендація. Все, запам'ятали? Супер.
Інвестуйте в Україну.
Світ інвестицій зараз дуже дивний. Ну, в світі світова економічна рецесія. Великі айтішні компанії, які, здавалося, їм було завжди пофіг на чуму, на все-все-все, зараз звільняють велику кількість людей, а їх ціна зменшується в рази.
Хлоп і все.
Економіка відверто переживає не найкращі часи. Рівень інфляції росте, десь більше, десь менше, а в нашій країні,
Блять, війна в країні!
яка не показує, що з економікою в найближчі декілька років стане щось краще. Та й чого гріха таїти, вообще ні одна фінансова грамотність зараз не працює.
Не працює це.
Тому інвестиції кожен робить на свій страх і ризик. Ми сьогодні от про це з вами і поговоримо. Перша опція, про яку ми частенько з вами говорили, це акції. Ну да, здавалось би, раніше є SP 500, ти туди вкладаєш гроші, а та засранка росте на 10% в рік. І що б ти не робив, їй завжди було добре. Але якщо ви зараз подивитесь на ринок акцій, то ви дуже офігієте. Ну, насправді, все червоне, все втратило велику кількість від своєї первоначальної ціни, і по всьому інтернету ходять страхи про те, що все, новий бум доткомів.
Пропало все.
Як буде, зараз ні один аналітик вам не може сказати.
Взагалі, думка така, що та хай буде. Хай буде, і там Бог покаже.
Що буде рости, що не буде рости. Всі очікували, що вот мета зі своїм метаверсом виростить, але подивіться, де вони зараз. Федерали піднімають ставку за кредити, звідти гроші в ціні ростуть. При цьому із-за того, що гроші в ціні ростуть, всі ціни ростуть, дорожче ціни на бензин, все навкруги дорожче.
Скрізь підросли ціни, всіх в Європі.
Ну, в Америці, в всіх країнах підросли ціни, не тільки в Україні.
У мене нещодавно Disney Plus навіть подорожчав, і Apple One подорожчав аж на $3. Це, бляха, реально на 10%.
Да, яйця по 62 гривні, повний капець.
А з іншої сторони акції падають. Тому, в принципі, з акціями зараз важко інвестувати навіть в Сполучених Штатах Америки. А якщо говорити про Україну, в якій навіть зараз заборонено висилати долари за кордон. Ну, реально, ти тепер не зможеш просто взяти Innovation Brokers, закинути туди гроші, щоб вони тобі щось купили. Зараз такої можливості просто немає.
І що тепер робити?
З іншої сторони, ну ж можна було вкладати в крипту, але із криптою зараз що не зрозуміло, вона мало того, що впала, а зараз іде великий судовий процес по біржі FTX, і ми взагалі не знаємо, до чого там докопаються. Ну просто із FTX навіть нещасного Тома Брейді будуть судити. А ті просто декілька разів в рекламі знявся, ну і інвестнув туди, кажуть.
I'm getting into crypto. With FTX.
Тому з цим зараз, ну, от якось проблематичненько, да, з фінансовими бумагами. З іншої сторони, у нас з'явились нові фінансові бумаги, які називаються військові облігації. І це дуже крутий інструмент. Ви можете взяти, дати гроші взайми нашій державі, вона ці гроші бере і гарантує вам приблизно 10% річних в гривні.
Всі суми в твердій українській гривні.
Вірити чи не вірити в гривню, ну тут вже, напевно, ваш вибір. Хтось каже, що в гривні буде все в порядку, хтось каже, що в кінці наступного року гривня буде 50 гривень. Як завжди, ніхто ніхера не знає. Але військова облігація виглядає як непоганий такий диверсифікаційний пакет, коли ви візьмете якусь частину грошей і вроді як вкладете їх в добру справу знищення русні.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Тим паче з процентами. А з іншої сторони є депозити, але, ну, депозити, якщо подивитись, то в них і процентна ставка досить сильно зменшилась. Якщо раніше можна було покласти в гривні на 12%, то зараз дуже часто ці 12% перетворилися в 10, 9, а то і в 7%.
Це крокодилячі сльози.
А якщо брати депозити в баксах, так взагалі майже нічого і не буває. Тому найбільш популярним і традиційним і все, що на ринку, залишається купівля і здача житла.
Українець любить цеглу, тому що її можна пощупати.
Простіша система. Ти купуєш квартиру, робиш в ній бедельовий ремонт і здаєш за 300, 500, 700 тисяч доларів. Велика кількість айтішників так і промишляє. З однієї сторони, здається, що це пасивний дохід. І здається, це прикольно, да, ти купив квартиру, здав, люди там живуть. Але чи завжди це пасивний дохід? Якщо з однією-двома квартирами воно, в принципі, схоже на пасивний дохід,
Собі живу як пан. Та забув, що таке робота.
то коли кількість квартир у вас збільшується, хтось десь когось затопив, хтось десь потребує кондиціонер, в когось електрику виключили, хтось там обої ободрав, і в результаті це перетворюється в досить такий дохід, звичайно, але за яким треба дивитися.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь.
Тому цей дохід дуже сильно так та і не масштабується. Якщо є у вас велика кількість грошей, то купити велику кількість квартир не значить, що ви будете нічого до кінця життя робити. Вам буде потрібно спілкуватися з людьми, які знімають у вас квартиру. Більш прокачені роблять таку штуку, як купівля комерційної нерухомості. Комерційну нерухомість купуєте десь на першому поверсі велику територію, а потім здаєте під офіси, магазин, а то й офіс айтішників. Знову ж таки, у вас там також є велика кількість обов'язків. Тому в цілому купувати нерухомість і здавати її в оренду, особливо якщо ви любите насолоджуватись життям, це не виглядає як такий шлях до свободи. Тому з нами зв'язались ребята з Inzhur і попросили розказати про таку штуку, як REIT. Вообще, REIT, як така бізнес-модель, для мене була нова, але це не тому, що я хвалю, що вона нова. Вона, блін, стара як світ. Їй 50-60 років, і в Сполучених Штатах Америки це дуже популярна бізнес-модель, в якій люди вкладають гроші і отримують з цього прибуток. Модель проста як двері. Збирається велика кількість інвесторів, скидаються баблом, на це бабло купується або будується якась нерухомість, здається в оренду, REIT-фонд забирає свій прибуток та видатки, а все решта, що залишається, він розділяє між людьми, які скидалися на цю будівлю. Ну от погодьтесь, я коли про це розказую, модель проста як двері і зручна прям кошмар. REIT розшифровується як Real Estate Investment Trust і досить сильно врегульовані законами. До прикладу, щоб вважатись офіційним REIT, там вам треба виконати велику кількість зобов'язань, з яких 90% від прибутку REIT має роздавати серед своїх шейрхолдерів. При цьому один з плюсів, коли ви офіційно зареєстрований міжнародний REIT, вам можна тепер брати домен REIT. Да, я також його вперше побачив, от ви можете подивитись, що наш партнер Inzhur REIT має цей домен, а значить, з документами, як мінімум, в них все в порядку. І просто подумайте, це насправді дуже круто. По-перше, ви скидаєтесь грошима на якийсь об'єкт, причому ви знаєте, на який об'єкт, для хто там буде орендувати, ви знаєте, куди ви скидаєтесь. Гроші збираються і будується ця нерухомість. А потім оператор управляє цією нерухомістю, здає її в оренду, а гроші, отримані з оренди, віддає вам і розділяє між інвесторами. Ну і це ж, ну блін, ну круто. <laughs> Ну, по суті, це те саме, що купувати свою недвігу і здавати, але все це за вас роблять люди, які знають, як цим займатися, вміють цим займатися, і вам не треба спілкуватись з іншими людьми. Плюс рейтів в тому, що якщо ваш REIT будує ще багато приміщень і здає їх, це може використовуватись як пули. До прикладу, якщо великий гравець якийсь заходить в Україну і вирішує, що я махав будувати кучу будинків, я махав шукати по різним закуткам велику кількість приміщень, він може просто викупити цю оренду, він може викупити ці приміщення, і гроші, які отримають REIT, будуть також розділені між всіми інвесторами, тому що, ну, ви ж на це скидались. Тобто, з часом те, що ви скинулись в REIT, це буде додана вартість з розвитком цього REIT у. Успішний REIT, успішні ви. Ну, по-моєму, вообще дуже правильно. І, звичайно, все звучить прям дуже шоколадно. І я перший раз, коли це почув і почав робити свій investigation, я відверто вам скажу, був недовірчивий. Але якщо ви почитаєте, як REIT и розвиваються в Сполучених Штатах Америки, то вони там вже, давно. REIT и володіють приблизно півмільйона різних там всяких нерухомостей, магазинів, складів, супермаркетів і так далі. Це все публічні корпорації, і в них ринок приблизно там під 3 трильйона доларів. Ну, як одна компанія Apple. Ну ви самі знаєте, Apple то дуже дорого. Що треба розуміти в порівнянні з купівлею своєї нерухомості. REIT и при цьому розділяються на піфи і кіфи. Піфи – це пайовий інвестиційний фонд, і кіфи – це корпоративний інвестиційний фонд. Ясно, якщо ви бачите слово корпоративний, то це дорого і дуже високий порог входу. Туди вкладають великі компанії і скидаються на щось велике. Пайові інвестиційні фонди – це якраз фонди для нас з вами, для людей, в кого немає грошей корпорації, але при цьому вони шукають, куди вкласти свої гроші. В порівнянні з купівлею своєї нерухомості, коли, ну там, якщо ви візьмете якусь квартиру невеличку там за 50 тисяч доларів, вам все одно, курва мать, треба 50 тисяч доларів для того, щоб купити цю квартиру. А от якщо взяти, до прикладу, той самий Inzhur, вам потрібно приблизно 5 з копійками тисяч доларів для того, щоб почати інвестувати в цю нерухомість. Ви, до речі, можете зайти на їх сайт і подивитись, яким об'єктом нерухомості вони займаються. У них є проект Сільпо. А якщо подивитись от це інтерв'ю з каналу наших друзів «Сімейний бюджет», то знаєте дещо цікаве про компанію Макдональдс. Як бачите, поріг входу в покупки нерухомості чи брати участь в такому фонді, як Inzhur, ну він досить різний, він може дуже сильно відрізнятися. З іншої сторони, я розумію, що всім традиційно набагато легше знати, що от ця квартирка, вона моя квартирка. І цього, напевно, в фонді ви не отримаєте. Хоча, з іншої сторони, частку свого фонду, який ви купили, ви можете продати. В будь-який момент ви маєте право перепродати свої інвестиційні сертифікати. Звісно, продати інвестиційні сертифікати і продати квартиру звучить по-різному. Але, ну якщо вже на те пішло, то воно приблизно однакове. Що ще вам потрібно знати, коли ви включаєтесь в пайовий інвестиційний фонд, то це те, що ви мусите зробити якусь там домашню роботу, зрозуміти, з якими об'єктами планує працювати фонд, зрозуміти, на яких правилах і по якому контракту буде здавати нерухомість в оренду. Тому що навіть той самий Inzhur каже, що планована дохідність ваших інвестицій приблизно 10% в валюті, а це, ну, В валюті 10%, не в гривні, а в валюті. І це трошки, ви знаєте, різні речі. З іншої сторони, треба розуміти, що контракти на оренду можуть бути приписані до прив'язки до якогось, до прикладу, ціни долара. Тому сам ваш прибуток буде також відрізнятися, в залежності від того, який курс валюти використовується для тої чи іншої оренди. Тому, да, домашню роботу треба буде робити перед тим, як вкладати гроші.
Оце домашня робота.
Ну, але якщо в фонда вже є клієнт, який буде це орендувати, досить часто договори, які підписуються, вони підписуються на багато років, і прибуток, звісно, і називається планований, але щось там ви собі навіть можете гарантувати. Що цікаво, в фонді Inzhur для мене, як для людини, яка просто робила про них investigation, так це те, що свій сертифікат вони отримали 24 лютого. Ага. Але при цьому, навіть не дивлячись на цей стрес-тест, вони змогли своїм інвесторам забезпечити 10% прибутку. Самі REIT кажуть, що вони це зробили, тому що вони майже відмовились від своєї винагороди і повністю вклали все в інвесторів, що в мене викликає тільки повагу і надію, що так і далі буде продовжуватись. Ну, я, звичайно, хотів би, щоб самі Inzhur також отримували гроші і виконували свої зобов'язання перед інвесторами. Вкладати чи не вкладати в такий фонд – це вибір кожного. Я, до прикладу, роздумую над цим. Якщо в мене з'являться якісь вільні кошти, то мені здається, REIT цікавою моделлю, куди б я вкладав свої гроші для того, щоб хоч трошечки диверсифікувати свій портфель інвестицій. Та й це виходить дійсно такий пасивний дохід, тому що не треба говорити з людьми, не треба там, я не знаю, кондиціонери міняти і так далі. Це нормальний пасивний дохід, де ви повністю довіряєте фонду, а фонд просто бере і робить свою роботу, що цікаво і приємно. Тому, коли ви плануєте своє фінансове майбутнє, навіть не дивлячись на те, що війна, треба його планувати, тому що війна закінчиться і в Україні будуть потрібно більше успішних бізнесів, більше успішних людей, більше фінансово незалежних людей, які зможуть відбудовувати нашу країну. Тому що це буде максимально важливо. І реїти виглядають як чудовий інструмент для того, щоб отримати додатковий дохід. Ну і не забуваємо, що вкладати також необхідно в Збройні Сили України, тому що саме Збройні Сили України дозволять нашій країні стати успішній і сильній. А сильна і успішна країна – це завжди чудово. Ну але про своє власне майбутнє також не забувайте. На цьому все, мої найкращі світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по старій схемі лайк, підписка, дзвіночок. Може, напишіть в коментарі, куди ви вкладаєте всі неспокійні часи. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.